У Звягель-центрі відбувся круглий стіл на тему проведення скринінгу на неінфекційні захворювання на рівні громад, обмін досвідом. Захід організовано в межах реалізації проєкту ПАС за підтримки ЮСЕЙД. До участі в обговоренні долучилися представники місцевого самоврядування, керівники та фахівці медичних закладів первинного і вторинного рівнів, старости, консультанти проєкту ПАС, а також делегація з Городнянської територіальної громади Чернігівської області, регіону, що функціонує в умовах безпосередньої близькості до зони бойових дій.
Первинну ланку у нас сьогодні представляють директор Олег Миколаївич Приходько. Ми маємо одинадцять амбулаторій і маємо вісім, як їх зараз називають, пунктів тимчасового базування. У нас дуже потужна Звягельська багатопрофільна лікарня, генеральний директор Василь Миколаївич Борис. Ми маємо чотирнадцять відділень, двадцять три пакета ен ес зе у. У нас лікарня одна з найкращих в області, ми цим пишаємося, оновлюється, попри те, що сьогодні дуже важко з медичними працівниками, з лікарями особливо, але омолоджується колектив, ну і це заслуга, власне, керівництва лікарні. І маємо нашу стоматологічну поліклініку, яка теж на сьогоднішній день має два пакети ен ес зе у. З двадцять першого року виділено на підтримку, саме фінансову підтримку галузі охорони здоров'я нашою громадою вже майже триста мільйонів. На що виділяємо кошти? Ну, в першу чергу на медичне обладнання, на медикаменти, на енергоносії, на капітальні ремонти, будівництва і так далі. Здійснюємо так само підтримку і стимулювання працівників охорони здоров'я. Намагаємося розвивати місто попри війну, для того, щоб не виїжджали молоді люди, для того, щоб ті молоді люди, які відучилися в інших містах, не там лишалися, а повертались в громаду. Ми раді вас приймати, бажаємо вам гарного настрою, найголовніше обмінятися досвідом і вірити в Україну.
Заступниця міського голови Ірина Гуць підкреслила важливість партнерства, обміну досвідом і згуртованості громад у питаннях охорони здоров'я.
Наше завдання сьогодні зробити місто таким, хто сьогодні буде працювати в бізнесі, хто сьогодні буде працювати в галузі охорони здоров'я. Маємо водночас багато викликів, боремося за майбутнє, боремося за сьогодення. І ще раз дякую і сподіваюся, що цих півтори дня вони дадуть наснаги, ви обміняєтесь контактами, ви побачите, в чому також ми можемо бути дотичними, корисними і Готові до подальшої співпраці. Дякую вам.
У ході зустрічі було розглянуто ключові аспекти організації систематичного скринінгу серед населення, обговорено оптимальні маршрути пацієнтів, інтеграцію результатів в електронні медичні системи, а також зміцнення взаємодії між різними рівнями медичної допомоги. Заступник міського голови Городнянської територіальної громади Володимир Пінчук поділився практичним досвідом роботи в громади в умовах воєнного стану, зокрема щодо організації скринінгу, кадрових викликів та підтримки доступності медичних послуг.
Я дуже радий, що маю можливість побути на Звягельській землі в рамках проєкту «Підтримка зусиль у боротьбі з туберкульозом в Україні». У нас було таке гарне спілкування, відвідали ми заклади медицини, які розвиваються, і ми бачимо те, що міська влада інвестує в здоров'я своїх жителів, вона розвиває медичні заклади. Ми побачили, які ремонти, який сервіс, які приділяють увагу безпековій ситуації, що на сьогодні є актуальні, і відповідно укриття, наскільки вони якісно відремонтовані і відповідно забезпечені всім необхідним у разі такої необхідності. Що стосується доступності, також би хотіли зазначити, що і що стосується і міста, так само і сел, наскільки відповідно медичні пункти тимчасового базування забезпечені всім необхідним обладнанням, наскільки забезпечені ліки, тобто всі жителі відповідно громади мають можливість отримати якісні медичні послуги, і це до цього всі мають рухатися громади. Тобто ми побачили те, на що треба звертати увагу, ми побачили, які якісні ремонти, і ми будемо також до цього прагнути.
Про стратегічні напрямки проєкту розповіли менеджер ПАС В'ячеслав Мусат та координатор Олег Васильков, акцентувавши на системному підході до профілактики неінфекційних захворювань на рівні громади.
Наш проєкт «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні» зайшов у двадцять третьому році, наприкінці двадцять третього року, працювати в Звягель. Ми працювали з пунктами скринінгу, і це неймовірне місто, це неймовірні люди. Я закоханий в це місто. Тут, знаєте, таке, ну, дійсно, тут незламні люди, які працюють і працюють на всіх, на всіх ланках, і медицина, і громада сама по собі. Всі прагнуть, не дивлячись на війну, прагнуть розвиватися. Тому я дуже закоханий в це місто.
Медичні фахівці Звягельської громади презентували місцеві напрацювання. Директор комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Олег Приходько та медичний директор закладу Галина Барашовець поділилися досвідом скринінгу на первинному рівні. А генеральний директор Звягельської багатопрофільної лікарні Василь Борис про налагоджену взаємодію між медичними установами різних рівнів у питанні скринінгу. Після обговорення учасники ознайомилися з діяльністю скринінгових пунктів на території громади, оглянули технічне забезпечення та обмінялися практичними напрацюваннями з місцевими медпрацівниками.
Відвідали медичні заклади, познайомились з медичними працівниками, керівниками медичних закладів. Була в нас дуже тісна співпраця в рамках цього проєкту, це виявлення інфекційних і неінфекційних хвороб на ранніх стадіях у медичних пунктах тимчасового базування, у пунктах скринінгу. Дуже вразило стан ваших медичних закладів, а ще більше маю враження від колег, від медичних працівників, керівників медичних закладів, керівництва громади. Всі дуже висококваліфіковані, віддані справі люди. Ми тут перебуваємо в рамках обміну досвідом. У нас в порівнянні трошки менша громада, менші медичні заклади за потужністю, але ж принципи роботи однакові. Все для людей і іменно е, технічні моменти роботи в цьому проєкті ми багато що для себе побачили, взяли і думаю, що ми примінимо всіх в своїх медичних закладах нашої Городнянської громади.
Звягель вразив чистотою, красою, благоустрій, шикарний благоустрій і взагалі дуже привітні люди. І це саме є найцінніше, що у нас є.
Звягель також вразив місто своєю красою і своїми. Ми відвідали і музей Лесі Українки, відвідали також ваш замок Звягельський знаменитий. Раніше тільки на картинках бачив, що чув, але ж в натурі побачити це зовсім інше.
Такі зустрічі є потужним інструментом міжгромадської співпраці, сприяють впровадженню ефективних практик та зміцненню спроможності системи громадського здоров'я, навіть у викликах сьогодення.